Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми говоримо про однорідні члени речення і розділові знаки між ними. Які ж умови однорідності повинні виконуватися, щоб ми були впевнені, що дане речення ускладнено однорідними членами? Перше – це рівноправність таких слів в реченні, їх залежність від одного і того ж слова в реченні. Вони повинні відповідати на одне і те ж запитання, ну і виступати одним і тим же членом речення. Не страшна тобі ані посуха, ані дощ. Тут у нас однорідні підмети посуха, дощ, і мені дає підстави говорити, що вони однорідні, саме те, що вони відповідають на одне і те ж запитання, залежать від одного і того ж присудка не страшна, рівноправні між собою, тобто я не можу поставити запитання від слова посуха до слова дощ чи навпаки. Ну і, ясна річ, вони підмети. Якщо ми подивимося на друге речення, яке теж ускладнено однорідними підметами, воно містить іще і означення. Означення, які відповідають на одне і те ж запитання, але залежать вони від різних слів. Тобто не виконується одна із умов, тож ці означення не будуть однорідними. Третє речення. Тут ми бачимо, що обидва слова «вчора» і «в ліцеї» залежать від присудка, від одного і того ж слова, але вже не виконується інша умова, вони відповідають на різні запитання, тому хоч і виступають обставинами, але обставинами різними. Одне – це часу, а інше – місця. Зараз ви бачите один із прикладів минулорічних завдань ЗНО. Ми не будемо його розбирати. Якщо ви хочете, ви можете натиснути на паузу і спробувати це зробити самостійно. А я звертаю вашу увагу на те, що однорідні члени речення можуть з'єднуватися як безсполучниковим зв'язком, так і сполучниковим. І використовуються тут сполучники сурядності. Так ось, ці сполучники сурядності можуть з'єднувати не тільки однорідні члени, а і окремі речення, як в даному випадку. Сичі перекликалась одна граматична основа, ясен скрипів друга граматична основа, і тому тут єднальний сполучник «та» з'єднує вже окремі речення, і кома тут тому-то і ставиться. Бо якщо б це були однорідні, як, наприклад, Ясен хитався від вітру та раз у раз скрипів, тут уже кому ми не ставимо, тому що інше правило. І не забуваємо, що не тільки сполучник «та» може з'єднувати однорідні члени речення або окремі, а й інші сурядні сполучники. І нагадую вам про них ось такими прикладами. Ліворуч – це червоним кольором виділені сполучники сурядності, які з'єднують однорідні члени речення, праворуч, які з'єднують окремі речення. І зверніть увагу, що, давайте візьмемо ось другу пару, зустрінемося з друзями біля кінотеатру або боулінгу. Тут перед «або», яке не повторюється, цей сполучник не повторюється, я кому не поставила. Знов-таки, тому що за правилом, коли у нас єднальний або розділовий сполучник не повторюваний, з'єднує однорідні члени речення, то кома не ставиться. Якщо ж дивимося праворуч, сполучник єднальний або розділовий не повторюваний з'єднує окремі речення, то кома вже ставиться. Так, там є теж свої певні нюанси, але про складносурядні речення ми будемо говорити не сьогодні. Завдання, знов-таки, із демонстраційного варіанту. Читаємо уважно, дивимося, що від нас вимагають, і я пропоную свій алгоритм виконання ось такого завдання, якщо у вас воно буде під час екзамену. У нас є текст, який складається з 7 речень. Нас просять визначити, однорідних членів немає в реченні. І я беру конкретно ці речення, які пропонуються, і розбираю їх, просто дивлюся на їхню структуру. Перше речення. За багато століть люди звикли охороняти та прикрашати джерела, наділяючи їх цілющими і магічними властивостями. Я бачу, що у мене тут є підмет «люди» і два присудки, які залежать від цього підмета. Звикли охороняти та прикрашати. І ці присудки з'єднані єднальним сполучником «та». Отже, це речення ускладнено однорідними членами. Воно мене не задовольняє, я не обираю цю відповідь. Беру третє речення. Узагалі Італія справедливо заслуговує називатися країною криниць і водограїв. Італія – підмет, і присудок, складений дієслівний, заслуговує називатися. Називатися як? Країною, якою? Криниць і водограїв.
Ми з вами бачимо, що тут два однорідних неузгоджених означення. Відповідно, ми з вами теж це речення не обираємо. Переходимо до наступного. Чимало з них має багатовікову історію, а тому їх уважають, тобто вважають, національними пам'ятками, яких не оминають увагою туристи. Що тут у нас з вами є? У нас є три граматичні основи. Чимало з них має складений підмет, чимало з них. Далі йде сполучник А сурядності, але він приєднує окреме речення. Уважають, тут є тільки присудок, підмета немає. Нагадую, це односкладне неозначене особове речення. І третя граматична основа – це підрядна частина, сполучне слово яких, містить окрему граматичну основу, туристи не оминають. Жодне з цих простих речень не має в своїй структурі однорідних членів. Отже, ми обираємо четверте речення, але все одно перевіряємо, переконуємося, що в сьомому теж є однорідні члени речення. Таке ж шанобливе ставлення до джерел викликали покоління в Середній Азії, де криниці в буквальному розумінні давали життя людським поселенням, сприяли нормальному функціонуванню господарства. Ми бачимо, що в другому підрядному реченні є однорідні присудки. Давали життя, сприяли. Так, тут сполучника сурядності немає між ними, тут безсполучниковий зв'язок. Тепер я 100% впевнена, що мій варіант В – це правильний варіант для даного завдання. А тепер ми переходимо з вами вже до конкретного обговорення того, повторення, які розділові знаки ставляться між однорідними членами речення, між однорідними і узагальнювальним словом, і повторимо, в яких випадках означення можуть бути однорідними, а в яких, незважаючи на те, що всі умови однорідності виконуються, ми вважаємо їх неоднорідними. Ми повинні з вами пам'ятати, що однорідні можуть з'єднуватися як сполучниковим зв'язком, мішаним, так і безсполучниковим. Тут синім кольором виділені самі однорідні члени речення. Ми бачимо, що тут стоять просто коми, тому що всі вони з'єднані безсполучниковим зв'язком, і ми вимовляємо їх з інтонацією переліку. Щастя, радість, доброта прийшли тепер до кожної оселі.
Якщо ми використовуємо протиставний сполучник, неважливо який саме, але, зате, проте, однак, та в значенні але, і протиставний а або зіставний, то перед ними завжди ставиться кома. Марко озирнувся, але нічого не побачив. У нас з вами однорідні члени речення можуть з'єднуватися попарно, тобто в парі використовується єднальний сполучник там, чи розділовий, і тоді кома не ставиться в самій парі, а між парами, якщо немає сполучника, ми кому ставимо. Ну і приклад перед вами. Пахло сонцем і морем – перша пара додатків, гарячим піском і лавандою – друга пара додатків. І між парами ми поставили кому. У нас може розділовий або єднальний сполучник повторюватися. І тоді ми з вами ставимо кому між всіма однорідними членами речення. Зверніть увагу, ми ставимо кому не між сполучниками, ми ставимо кому між однорідними членами речення, які з'єднані повторюваним сполучником. Місяць пливе оглядати і небо, і землю, і море. І ось у мене є перше небо, землю, море. І я ставлю між однорідними членами речення. Якщо ж у нас повторюваного сполучника немає, як ви бачите вгорі, то кома тоді не ставиться небо і море, книгу або журнал. І якщо ми використовуємо парні сполучники, це такі, як не тільки, а і подібні. Парні, ще раз кажу, це тоді, коли сполучник складається якби з двох частин. Перша частина не тільки стоїть перед першим однорідним членом речення, друга АІ стоїть перед другим, і ми завжди перед другою частиною ставимо кому. Тобто тут А – це не зіставний чи протиставний сполучник, а це частина парного, єднального, до речі, сполучника, не тільки АІ. Також у вас можуть бути і інші розділові знаки, не так часто, але буває. Це крапка з комою, тоді, коли у вас однорідні члени речення поширені. Що означають поширені? Кожен однорідний член речення має при собі залежні слова або ще й інші розділові знаки. Ну, ось приклад. Парубок плівся, позирав, зупинявся, розглядав. Аж 4 однорідних присудки. І перший і другий мають при собі доволі велику групу ще залежних уже від них другорядних членів речення. Тоді між групами цих присудків я ставлю крапку з комою. Також може бути тире. Тире ми ставимо тільки тоді, коли або різка зміна дії, але найчастіше це тоді, коли самі однорідні члени речення протиставляються, але протиставний або зіставний сполучник не використовується. Не завтра потрібно це зробити, сьогодні. Тобто, що я можу сказати інакше, як? Не завтра потрібно це зробити, а сьогодні. От коли я «а» не вимовляю, не пишу, то замість нього, щоб показати це протиставлення чи зіставлення, я використовую тире, а в усному мовленні я роблю відповідну довгу паузу. Зверніть увагу, що деякі слова, які нібито схожі на однорідні, можуть такими не бути. І це у нас просто коли ми повторюємо одне і те ж слово, говори, говори, а я послухаю. Тобто, от, говори, говори, це хоч є кома, але це не однорідні присудки. Далі, фразеологічні сполучення. Ну, фразеологізми взагалі не можемо ми сприймати як окремі слова, і тому там розділові знаки не ставляться. Схожі слова або однакові слова, які з'єднуються частками «не» і «так», і ускладнена дія. Ускладнена дія, тобто піду спитаю, це якби піду з якою метою. Тепер ми говоримо з вами про розділові знаки між однорідними членами речення і узагальнювальним словом. Схема, яку ви зараз бачите ліворуч, позначає, для тих, хто забув, трикутник – це узагальнювальне слово, і кружечки – це група однорідних членів речення. Нагадую, що узагальнювальне слово завжди є тим членом речення, що і однорідні, які до нього відносяться. Не може бути узагальнювальне слово, наприклад, присудком, а однорідні додатками. Такого не буває. І приклад, який я взяла знов-таки із завдання, яке ви бачите праворуч. На все осінь щедра, на кавуни, на дощі і на роси. На що? На все. Ось, давайте я покажу. Да? Щедра у нас на що? На все. Це додаток. І на що саме? На кавуни, на дощі, на роси.
Це теж додатки, які конкретизують ось це узагальнювальне слово. За правилом, якщо узагальнювальне слово стоїть перед групою однорідних членів речення, то перед цими однорідними ми ставимо двокрапку. Схема це нам демонструє. Тобто, якщо у вас завдання такого плану, пунктуаційну помилку допущено в реченні, ви дивитеся, ну, почнемо з речення Г, на дане речення, ви переконуєтеся, що ось наше узагальнювальне слово, ось однорідні, воно стоїть перед ними, я ставлю двокрапку. Далі у нас йдуть однорідні, які з'єднують повторюваним сполучником і коми стоять. Ну, тобто все правильно. І можемо подивитися на речення Б. Тут у нас підмет учитель. Що про нього сказано? Що це є три світи, тобто це фактично з вами присудок. І це теперішній світ, минулий світ, майбутній світ. Тобто далі пішли однорідні теж присудки, які відносяться до цього узагальнювального слова. І ми ставимо двокрапку. Тобто от Б і Г тут помилок немає, нас ці речення не задовольняють. Ми не обираємо їх як правильну відповідь. Йдемо далі. Не дивуйтеся, що я повторила зараз те ж саме, тільки зверніть увагу, я ось тут вставила іще один сполучник «і». І на схемі я це теж показала. Дуже часто помиляються. Більшість пам'ятають таке правило, що коли у нас однорідні члени речення з'єднані повторюваним сполучником, то кома ставиться перед другим сполучником. І це неправильно, це вас і плутає. Пам'ятайте, будь ласка, правило звучить так. Кома ставиться не між повторюваними сполучниками, там, з другого починаючи, а кома ставиться між усіма однорідними членами речення, якщо вони з'єднані повторюваним сполучником. Тому аналогічне речення все це заспокоювало і надихало. Сонце в небі, і спів птахів, і шум морських хвиль. Ось наше узагальнювальне слово «все», підмет, так? Все, що робило, заспокоювало. І у нас, до речі, тут однорідні присудки. І надихало. Так. І у нас не повторюється, кома не ставиться. Далі, що саме? Підмет сонце, спів, шум.
І перед першим, да, словом сонце у нас немає сполучника і. Він починає повторюватися от тут спів і шум. Але все одно я ставлю кому вже перед цим першим і. Чому? Тому що перед ним вже стояв підмет. Сонце, спів, шум. Я ставлю між усіма однорідними. От мій перший однорідний, ось мій другий однорідний, третій. Ну, от подивіться, от якщо б було це і вже перед першим, правда, ви б цю кому поставили. Ви так само її ставите і в варіанті, коли перед першим однорідним і немає, але далі він буде повторюватися, тому ще раз ставимо між усіма однорідними членами речення, не між сполучниками, а між членами речення, якщо далі вони з'єднуються повторюванням сполучників. Ну і схеми для вас теж повинні підказати. Дивимося на речення В. Тут у нас тире і схема. Якщо узагальнювальне слово стоїть після групи однорідних членів речення, то після них перед узагальнювальним словом ми ставимо тире. Що ми бачимо в реченні В? Море і озеро, синій берег і широкий степ, усе залите гарячим маревом. Усе підмет. Що про нього сказано? Воно є залите, складений іменний присудок, море залите, озеро, берег, степ. Тобто <clears throat> у нас дане речення відповідає цій схемі, тут все зробили правильно. Є ще одне правило. Значить, у нас з вами йде узагальнювальне слово, після нього йдуть однорідні члени речення. Ми ставимо двокрапку, тут все правильно. І далі, після однорідних членів речення, речення не закінчується, воно продовжується. Тоді ми повинні після цієї групи однорідних поставити тире. І приклад такого речення. Тут усе, і повітря, і тиша, і дерева, сповнене якоїсь загадкової сили. Значить, у нас з вами іде підмет усе. Що про це усе сказано? Що воно є сповнене, складений іменний присудок. Усе що саме? Повітря, підмет, тиша, дерева.
І, відповідно, ми бачимо з вами ось наше узагальнювальне слово, ось наші однорідні члени речення, які до нього відносяться, а далі речення продовжується. Тому я поставила двокрапку. Після того, як однорідні підмети закінчилися, я поставила тире і продовжила речення. Отже, тут теж все розставлено правильно. У нас з вами іноді буває так, що після узагальнювального слова не йдуть відразу однорідні члени речення, а йдуть слова, а саме як от. До речі, як от пишеться через дефіс. Так ось, коли у вас є така конструкція після узагальнювального слова перед однорідним, то ви повинні поставити ось такі розділові знаки. Узагальнювальне слово, кома, а саме, двокрапка, і далі пішли однорідні члени речення. Або узагальнювальне слово, кома, як от, і двокрапка, і однорідні члени речення. Що ж ми бачимо в нашому реченні Д? У наших ріках водяться різні породи риб, а саме щука, лин, лящ, сом. Значить, різні породи риб, і далі у мене йде «а саме», але тут поставили двокрапку, а після цього нічого не стоїть. І це є помилка. Тут повинна стояти кома, а тут повинна стояти двокрапка. Отже, нас з вами влаштовує саме речення D, і ми вибираємо цей варіант для того, щоб відповісти на дане завдання. Незважаючи на те, що деякі означення можуть залежати від одного і того ж слова, відповідати на одне і те ж запитання, бути рівноправними між собою, вони все одно залишаються неоднорідними і, відповідно, кома, наприклад, між ними не ставиться, якщо там немає сполучника. Ми з моїм найкращим другом пішли в похід. І ми бачимо з вами, що одне означення відповідає на запитання чий, а інше який. Вони неоднорідні, різні запитання. Висока карпатська смерека виднілася вдалині. Смерека, яка висока, яка карпатська, здавалося, вже запитання однакові, але висока – це якісний прикметник, а карпатська – відносний. Ось тут вам знадобляться знання розрядів прикметників. Якщо це різні за розрядами прикметники, такі означення неоднорідні. Кому ми не ставимо. Ми побачили вузеньку мишачу нірку. Знов-таки, нірку яку вузеньку, це у нас якісний прикметник, мишачу присвійний. Відповідно, такі означення будуть неоднорідними, кома не ставиться.
Дівчина дивилася широкими синіми очима на мене. Очима якими широкими, якими синіми. Ну, скажімо так, це розмір, це колір. Предмет характеризується за різними ознаками, кома не ставиться, бо означення неоднорідні. Якщо ж у вас ці означення виступають епітетами, тобто слова використовуються в переносному значенні, то вони завжди будуть однорідними. Збирають світлі золоті меди, веселокрилі прозорі бджоли. Меди, які світлі золоті, тому що золоті тут і в прямому значенні, в переносному, тому теж як якісний прикметник, і вони однорідні. Веселокрилі й прозорі теж епітети. Ну і, до речі, треба сказати, що коли між означеннями стоїть сполучник «і», то вони завжди однорідні. Якщо наступне означення підсилює означення попереднього, тиха місячна літня ніч, вони однорідні. Якщо означення стоять після означуваного слова, вони теж будуть однорідними. Дивлюсь на море, бурхливе, суворе. Ну, тире тут стоїть, тому що вони ще і відокремлені ці означення. Про відокремлені означення будемо говорити пізніше. Якщо у вас означення характеризують предмет з одного боку, з негативного боку або з позитивного, всі абсолютно, вони теж однорідні. Різкий, холодний, дошкульний вітер зривав листя з дерев. Ну і ось те, що зазвичай буває важко запам'ятати, постарайтеся це зробити. Означення бувають поширені і не поширені. Да? Тобто, якщо означення виражається одним словом, воно не поширено, якщо кількома, то поширене. Ну, наприклад, дієприкметниковим зворотом. Так ось тут все залежить від того, в якому порядку стоять ці означення. Якщо у вас іде спочатку поширене означення, дивіться ліворуч, осяяний сонцем, потім непоширене, широкий, то ви коми не ставите, вони неоднорідні. Перед нами відкрився осяяний сонцем широкий степ. Якщо я поміняю їх місцями, дивимося праворуч, перед нами відкрився широкий, осяяний сонцем степ, то я вже між ними кому ставлю, оскільки вони однорідні і з'єднані безсполучниковим зв'язком.
Ну і пропоную зараз вам завдання з основної сесії ЗНО за 2006 рік. Позначте три речення з однорідними означеннями. Нагадаю, що цьогоріч планується, що будуть завдання з кількома правильними відповідями. Натисніть на паузу, визначте це самостійно і можете в коментарях написати ваші варіанти. Я обов'язково відповім. І іще одне завдання. Знов-таки свої варіанти відповіді напишіть, будь ласка, в коментарі. І в кінці традиційно тест для тренування, для того, щоб даний матеріал закріпити. І якщо у вас будуть такого плану завдання під час складання національного мультипредметного тесту, ви не помилилися, що ви впоралися. Дякую всім за увагу. До побачення!